Це будівля на Ковельській, 66. На першому поверсі тут продають агропродукцію. Нині третій поверх добудовують. Керівник міського відділу державного архітектурно-будівельного контролю Владислав Троць розповів, після звернення мешканців дев'ятиповерхівки, що межує з приміщенням, на місце фахівці виїхали з перевіркою.
Їм дозволено проводити реконструкцію існуючого двохповерхового приміщення. По факту зводиться самочинно третій поверх. Він безпосередньо примикає до багатоквартирного житлового будинку. Він примикає до житлових квартир на другому і третьому поверсі. І відділом Державного архітектурно-будівельного контролю було видано припис щодо зупинення виконання даних самочинних робіт. Наразі будівельні роботи припинено.
Зі слів Владислава Троця, замовника будівництва оштрафували на 85 тисяч гривень. Під час знімання сюжету будівельні роботи з боку вулиці Ковельської не велись. З двору робітники завершували штукатурку зовнішніх стін приміщення. На добудованому поверсі встановлені вікна. Мешканка квартири, що межує з добудовою, Ольга Євдокимівна просила не показувати її обличчя. Каже, роботи там зупинялися ненадовго.
Ну, як вони вже построїли, то мені здається, що вже робити. Ну, построїли ж люди, гроші вложили. Мені лічно, щоб так уже мішали, вони мені не мішають. Тому що тихенько строїли.
Мешканець будинку Тарас розповів, що через реконструкцію зменшилась територія двору.
Просто так нічого в нас не відбувається. Все рівно хтось же ж дав добро.
Голова ОСББ цього будинку Георгій Давидюк телефоном розповів, що правління дало дозвіл на добудову приміщення впритул до будинку. Чому це зробили без погодження від міської ради, не сказав. Керівника магазину, над яким ведеться реконструкція, протягом 2 днів знімальна група на місці не застала. За адресою Ранкова, 26А, вказаною в реєстраційних документах замовника робіт, керівника підприємства на місці не було. Адвокат Василь Микулик каже, узаконюють нелегальне будівництво забудовники з допомогою незаконних схем. Допомагають це зробити чорні реєстратори.
Орган державної влади повинен зібрати купу документів, які підтверджують, що у цього забудовника не було документів і дозвільних на будівництво цього, і тоді вже через суд зобов'язати його знести. Але коли знаходиться власник, хоч і незаконно зареєстрований, ми повертаємося в саме перше становище, нам потрібно скасувати всі ці реєстраційні дії. А щоразу можна перепродавати, передаровувати, вносити в статутні капітали це майно, і це вже щоразу ускладнює, ускладнює, ускладнює знову ж таки ці заходи боротьби місцевої влади, і це тягнеться роками, можливо, там десятиліттями в результаті, що приводить, ну, фактично і до чого.
Керівник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Владислав Троць каже, що Луцька міська рада у суді вимагатиме знесення самочинно збудованого об'єкта та приведення його до попереднього стану. З його слів, за рік було 5 подібних випадків. Жодного з незаконних будівництв не демонтували. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.